Рятувала не лише побратимів на фронті, а й покинутих в гарячих точках тварин. Олена Єрьоменко була бойовою медикинею 47-ї окремої механізованої бригади.
Мама – це єдиний медик у частині, яка в умовах бою могла надати допомогу саме в окопі. Вона була і на позиціях, і на евакуаціях, і на чергуванні.
Іван розповідає, його мама долучилась до війська у 2023 році, тоді ж отримала знання з медицини.
З ситуацією, яка складалася у Запоріжжі, і не тільки в Запоріжжі, вона просто вирішила піти.
Подруга Олени Юлія Швед розповідає, під час рідких зідзвонів могла годинами слухати, як цього разу медикині вдалося втекти від смерті.
Один з випадків, коли вона написала, що у мене сьогодні день народження другий. Вони були на бойовому завданні, якщо не помиляюся, це було під Покровськом, і був прильот каба. Її врятував шолом, і вона потім цей шолом з оцим уламком кабу відправила мені. Ми його потім розіграли на благодійному аукціоні, і з цих коштів багато чого було придбано для її підрозділу.
Ще одна місія, яку в гарячих точках виконувала Олена, це порятунок тварин. Зооволонтер Руслан Горбаль каже, у дні відпочинку першим ділом вона їхала разом із ним під обстріли, аби евакуювати покинутих чотирилапих.
Вони стояли на різних напрямках, і на Донецькому, і на Сумському напрямку. То ми з нею свого часу їздили і в район Бердичів, це недалеко від Авдіївки. Ми з нею працювали на Сумському напрямку, їздили в Миропілля. В цьому відношенні вона не відмовляла в допомозі. Хоча вона казала, що їй може влетіти від командирів за таке самоуправство, але в той же час, якби вона сідала і з нами їхала і допомагала.
А от відпустками Олена майже ніколи не користувалась. Її подруга Юля згадує, вона завжди казала, що має бути тут зі своїми побратимами.
І коли ми сиділи з нею в закладі, пили каву, вона тоді сиділа в цивільному одязі, така сидить, така дивиться на себе, каже, щось мені так незручно, так незручно. А можна, каже, мені моє? Я кажу, що твоє? Ну, моє оце все, щоб я на себе... Каже, незручно я себе в цьому почуваю.
Олена Єрьоменко загинула 29 червня на Сумському напрямку під час виконання бойового завдання.
Мені набрав цивільний чоловік, сказав записати його номер і бути на зв'язку. Я спитав, що трапилося, він сказав, там щось трапилося, але поки що невідомо. І я кажу, тримай мене на зв'язку, і потім Близько 2-3 годин ночі він мені сказав, що мама загинула. Це було влучання FPV-дрону в їх машину. Вони виїжджали на бойове розпорядження.
Іван розповідає, тоді його мама закрила собою побратима. Нині ж родина створила петицію на сайті президента, аби Олені присвоїли звання Героя України посмертно. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.